Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Німецький Штутгарт у себе вдома команда буде приймати французький Парі Сен-Жермен. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Штутгарт, про Париж. Ну, давайте, друзі, про все ми розпочнемо обговорювати по порядку. Очних зустрічей у команд не було, тому давайте просто подивимось останні п'ять матчів Штутгарта та ПСЖ. Якщо казати про Штутгарт, то Штутгарта чотири перемоги та одна поразка в останніх п'яти матчах. Перемогли дванадцятого січня на виїзді Аугсбург з рахунком один нуль, потім Ер Бе Ляйпциг п'ятнадцятого січня перемогли з рахунком два один, Фрайбург перемогли чотири нуль вісімнадцятого січня в рамках сьомого тура е, Ліги Чемпіонів двадцять першого січня на виїзді Слован три один перемогли. А ось е, якраз то перед матчем проти Парижа двадцять п'ятого січня Штутгарт програє Майнцу нуль п'ять на виїзді з рахунком нуль два. Що казати про паризький гранд, то команда Луїса Енріке має чотири перемоги та одну нічию. За останні п'ять матчів перемогли Сент-Етьєн два один на Парк де Пренс п'ятнадцятого січня по Кубку Франції пройшли далі. вісімнадцятого січня Ланс вдається перемогти на виїзді два один, вольова перемога. двадцять другого січня в рамках сьомого тура Ліги Чемпіонів Сіті на Парк де Пренс вдається перемогти з рахунком чотири два, хоча, хоча парижани програвали нуль два, змогли зробити камбек. Ну і двадцять п'ятого січня, якраз то перед матчем проти Штутгарта, була бойова нічия з Реймсом один один на Парк де Пренс у Парижі. Друзі, якщо казати про Штутгарт, то Штутгарт у німецькій Бундеслізі займає четверту позицію після дев'ятнадцяти турів. У Штутгарта, як ми бачимо, дев'ять перемог, п'ять нічих та, відповідно, п'ять поразок. Ну, в цілому тридцять два очки штутгартці набрали, тридцять шість забитих м'яча вони мають, двадцять вісім м'яча в них пропущено. Е, ну і плюс вісім у Штутгарта різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Штутгарта у німецькій Бундеслігі завершувалися двома поразками та трьома перемогами. До речі, друзі, в Ляйпцига також тридцять два очки, але Штутгарт опереджає Ляйпциг за різницю забитих та пропущених. В принципі, Штутгарт доволі таки непогано себе показує у Німеччині. Команда в минулому сезоні була третьою, якщо не помиляюся, навіть другою. Ось, у нинішньому сезоні команда йде на четвертій позиції. Ну і справді Штутгарт, і справді з останні роки дуже сильно, і справді команда е, спрогресувала і має Штутгарт абсолютно всі шанси для того, щоб, відповідно, в четвірку та попасти. Ну, в принципі, у Штутгарта є абсолютно всі шанси для того, щоб потрапити справді у четвірку.
Що стосовно Парижа, то французький гранд лідер у французькій лізі один. Після дев'ятнадцяти турів жодної поразки Париж ще не зазнав, п'ять нічиїх. Команда Луїса Енріке має чотирнадцять перемог, ну і сорок сім очок. Найкраща атака у Франції, найкращий захист у Франції, саме у Парижа. сорок дев'ять м'яча в них забито, сімнадцять м'яча пропущено, плюс тридцять два різниці забитих та пропущених, перевага в десять очок над Марселем. Останні п'ять матчів Парижа, чотири перемоги та одна нічия. Французький гранд іде за чемпіонством. В принципі, друзі, обидві команди, що Штутгарт, що Париж, тобто, в принципі, обидві команди дуже здорово де і розпочали цей новий календарний дві тисячі двадцять п'ятий рік, і обидві команди перебувають в доволі непоганих, і справді, та в кондиціях. Що стосовно Парижа та Штутгарта, команди йдуть, е, ну, вони в двадцять четвірцю входять, Штутгарт двадцять четвертий, Париж двадцять другий. Але цей матч, відповідно, має велике, справді, значення що для Штутгарта, що для Парижа. Штутгарт двадцять четвертий, у Штутгарта десять балів, три поразки, одна нічия, три перемоги, дванадцять забитих м'ячів у німців, тринадцять м'ячів в них пропущено, мінус один різниця забитих та пропущених у Штутгарта. Париж двадцять другий. У Парижа також три перемоги, три поразки, одна нічия. Також десять очок у паризького Гранда. десять забитих м'яча має Париж, вісім м'яча пропущено, плюс, е, плюс два, відповідно, у Парижа е, різниця забитих та пропущених. І Париж зараз е, справді непогано виглядає. У них було дві перемоги підряд, е, виграли у Сіті. І справді неймовірно була важлива перемога. Ось, відповідно, якщо не помиляюся, ще парижани е, обігрували Штурм. Тобто, і справді, Париж непогано зараз, в непоганих справді кондиціях перебуває. Друзі, я помилився, Red Bull Зальцбург, не Штурм, а саме Зальцбург. Вдалося Парижу з рахунком три нуль на виїзді обіграти. Друзі, вибачайте мене. Париж обіграв, відповідно, Red Bull Зальцбург та Сіті, і ці дві перемоги вивели команду Луїса Енріке в двадцять четвірку. А звичайно, що цей матч і для Парижа, і для Штутгарта має велике значення. Обом командам потрібно брати очки. Бажано, звичайно, що перемагати. Бажано, звичайно, що перемагати для того, щоб, відповідно, вже гарантувати собі вже сто відсотків. Тому що може взагалі будь-що завгодно тут повернутися, взагалі усі матчі будуть відбуватися в один же той же час. Тобто турнір таблиці взагалі буде мінятися взагалі в онлайн режимі. І справді дуже справді цікаво поспостерігати за цим. Тим більше не слід забувати, що у Сіті є шанси у Загребського Динамо та у Донецького Шахтаря є також шанс Для того, щоб зайти в цю двадцять четвірку, тому і для Парижа, і для Штутгарта цей матч дуже важливий. Штутгарт на Mercedes-Benz Арені показує хороший результат та хороший футбол. І, в принципі, хоч і Париж та вважають фаворитом на цей матч, але все-таки Штутгарт грає в рідних стінах, і Штутгарт дуже здорово себе показує, я вам хочу сказати, Штутгарт в рідних та стінах. Друзі, до речі, у Штутгарта Раймунд, Загаду, Туре, Діль, Олів'є. Не зіграє у Парижа тільки Мбає. Не зіграє, всі інші до бою готові. Ну і справді хочеться побажати усім футболістам Штутгарта та Парижа, які зараз травмовані, тільки скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. Ну а тепер, друзі, давайте переходити відповідно до самого головного, до моїх думок, чого все-таки очікую та я від цього неймовірного матчу. Справді це як фінал. Що для Парижа, що для Штутгарта. Штутгарт грає вдома перед цими вболівальниками. Я очікую, друзі, знаєте, відкритої гри, тим більш, в принципі, обидві команди, що Париж, то що Штутгарт, ем, доволі таки атакувальні команди. Команди, які грають на атаку, і, в принципі, я очікую видовищного футбола. Обидві команди будуть сто відсотків грати на перемогу. Тому очікую видовищного, справді, футболу. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, взагалі, що голів буде багато у цьому матчі. Думаю, що обидві команди заб'ють. І Штутгарт, я думаю, заб'є, і Париж, думаю, заб'є. Тобто, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. І друга моя думка. Думаю, що Париж, як мінімум, не програє. Віддаю перевагу паризькому гранду. Все-таки думаю, що паризький гранд, як мінімум, Штутгарту не програє. Скоріше за все, буде якась нічия. один один або, можливо, навіть і два два. Або Париж з мінімальним рахунком там два один Штутгарт обіграє. Але основна моя, друзі, думка, це обидві команди заб'ють, та паризький гранд, як мінімум, Штутгарту не програє. Тобто це, скоріш за все, думаю я, буде якась нічия один один, або Париж з мінімальним рахунком все-таки Штутгарт переграє. Але я все-таки думаю, що тут якась буде нічия все-таки. Тому що Штутгарт у себе вдома дуже здорово себе показує. Ну, основна моя думка в будь-якому випадку, це обидві команди заб'ють, та Парі Сен-Жермен сто відсотків, я думаю, як мінімум Штутгарту не програє. Ось, я ж кажу, друзі, скоріш за все буде якась нічия. Або Париж з мінімальним рахунком Штутгарт переможе, обіграє відповідно. Ось, тому якось так. Що думаєте, друзі, ви? Які у вас там думки? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним утільки добра та щастя, друзі, вам усім бажаю. Усім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей!